Привіт, Макс! Чи варто зваблювати дівчат, з якими контактую по роботі? Сам вирішуй. Ну, ти ж ризики можеш оцінити? Так, ну, якась частина історії завершується тим, що людям потім дискомфортно. Якась частина, не всі 100%. А є історії, коли там ти з дівчиною на роботі розпочав щось, і, в принципі, це завершується, коли завершується, тим, що ви, ну, трошки там десь, може, тиждень, щось там косо один на іншого дивитесь, і ніяких проблем немає. Розумію ризики, коротше говоря. Але це не так, що ми працюємо в одному офісі або на одній роботі. Кілька разів на тиждень контактуємо, коли я приходжу по матеріал в їх компанію. Питаю це, бо думаю, що такі історії, які виникають у робочих колах, можуть зіпсувати подальші робочі контакти. Можуть, а можуть і не зіпсувати. Можуть. Розумію, питання дебільне, проте ніколи не робив історії на роботі, бо знаю, що мені буде некомфортно з цими дівчатами працювати. А як історія буде закінчена? Слава Україні! Героям слава! З великою ймовірністю дискомфорт буде, але що називати дискомфорт? Ну так, ти прийшов, ну так, ти такий, ну, там, спитав у нього, як справи, розумієш, що вона відповідає якось через губу, як то кажуть. Ну та й добре, ну та й добре. Значить, ти живий залишаєшся і можеш продовжувати далі розвивати якісь історії. Я стосовно того, що багато людей, вони занадто драматизують такі моменти. Тобі вирішувати, якщо є вибір, краще не розпочинай. Але не треба казати, що обов'язково буде жах, обов'язково ти будеш страждати, і обов'язково це просто буде такий, знаєш, як апокаліпсис якийсь. Можеш спробувати? Я можу сказати, що статистика приблизна, ясно, що ніхто там не виводив такі конкретні цифри, але вона каже про те, що у більшості випадків, у більшості ніж 50%, прям дискомфорту такого суперського немає. Люди спробували історію, вийшло, не вийшло, ну і далі, ну і розійшлись. І наче там плюс-мінус норм все. Тому сам вирішуй.